Доброго дня, шановні вчителі, дорогі батьки! Любі учні, ми раді вітати вас на нашому онлайн-святі останнього дзвоника.
Сьогодні особливий день. Ми підводимо підсумки ще одного навчального року, сповненого знань, відкриттів та, звісно, викликів. Та попри всі обставини, ми разом дійшли до цієї миті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу всіх шанувати хвилину мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
Перші кроки у світ знань наші діти роблять разом зі своєю першою вчителькою. Саме вона закладає фундамент їхньої освіти, дарує тепло та любов.
А зараз надійшла хвилина привітати наших випускників 4 класу, які завершують навчання у початковій школі та готуються до нових звершень у середній школі.
Слово надається їхній першій вчительці Васильченко Світлані Іванівні.
Любі діти, початкова школа позаду. Вітаю вас з першим шкільним випускним. Попереду у вас веселі канікули та п'ятий клас. В п'ятому класі вас чекають цікаві предмети, нові знання, нові уроки, нові друзі. Бажаю до школи взяти з собою гарний настрій, добре навчатися та весело жити і не забувати свою рідну 15-ту школу.
Дорогі випускники 4 класу, сьогодні для вас особливий день. Позаду перші кроки навчання, перші друзі, перші перемоги.
І на порозі нові предмети, нові вчителі, нові виклики. Але ми віримо, що ви впораєтесь з усім.
Слово надається випускникам 4 класу.
Сьогодні ми прощаємось з початковою школою, з нашим затишним рідним класом. Ми вдячні вчителям за їхню добру волю, за знання, що дали нам повсякчас.
Середня школа кличе нас вперед. Нові науки, нові друзі ждуть, та в серці залишиться назавжди слід про перші парти і дзвоника веселий спів.
А зараз найтепліші слова вітань линуть на адресу наших дев'ятикласників.
Ці роки були для вас важливим етапом становлення, пошуку себе, визначення майбутнього шляху.
Слово для привітання надається першим вчителям Огністій Любові Володимирівні та Будко Лідії Миколаївні та класному керівнику 9 класу Коломійць Олені Григоріївні.
Дорогі випускники, сьогодні у вашому житті важлива подія – закінчення 9 класу. Я хочу привітати вас з цим чудовим досягненням. Тепер ви стали старшими, розумнішими, кмітливішими. І я горда, що була вашою першою вчителькою, яка вперше повела вас на перший урок, перший раз у перший клас.
Тепер ви зовсім дорослі, і перед вами стоять нові задачі, відкриються нові дороги. І я хочу, щоб ви вибрали правильну дорогу, по якій ви будете прямувати все ваше життя. Я хочу, щоб ви використали ті знання, які дали вам вчителі. Будьте щасливі, будьте здорові, бережіть свою честь, любіть своїх батьків, які вам дали життя, любіть вчителів, які вам дали частичку свого серця і нашу батьківщину. З повагою і найкращими побажаннями до вас, Любов Володимирівна.
Любі випускники, дорогі мої дорослі діти, як одна мить пролетіли 9 років навчання. Ніби тільки вчора я зустрічала вас на порозі нашої школи, веселих маленьких чомучок. При перших наших зустрічах я побачила, що ви не такі, як всі діти, ви особливі, бо ви любили співати. Ви знали вже на той час багато пісень, які співали у садочку. Так і розпочалася наша співоча творчість. Ми стали співочим класом. Ми співали про все. На уроках математики співали табличку множення. На читанні, коли вам не дуже хотілося читати, ми перетворювали наші вірші на реп. А пам'ятаєте, коли ми співали нашу улюблену пісеньку про парасольки, за вікном зупинявся дощик. Ми співали про Україну, про рідну мову, про війну та мир. Пригадую, як наша пісня про мирне небо викликала сльози на очах наших мужніх воїнів-захисників. Без наших пісень не проходило жодне шкільне свято. Нас запрошували на міські сцени. Ми не завжди попадали в ноти, бо не були професійними артистами, але ми співали душею, тому зривали бурні аплодисменти глядачів. Кажуть, що художник живе у своїх картинах, письменник у творах, а вчитель у своїх учнях. Я вчила вас жити, відпочивати дружнім класним колективом, бути добрими людьми. І ось настала пора прощатися. Якби я тільки птахом могла стати, щоб у політ вас в небі проводжати, де вільно ви завжди б могли літати, чого бажаєте, того й досягати. Там перешкод нема, відсутні чвари, нема підніжок і очей у спину, нема дверей зачинених, лиш хмари, що линуть, мов би мрії, безупинно. Та я не в небі, ви, земні пташата, в житті зустрінете багато перепон. Бажаю вам усіх їх подолати. Хто прагне, той долає. Це закон.
У двері стукайте, і вам відчинять точно. Шукайте квітку щастя і знайдіть. Любов пізнайте серцем, не заочно, її крізь терни й радість пронесіть. Душою риньте в небо, не плазуйте, не бійтесь мріяти попри поразки страх. Своє життя завжди самі будуйте, літайте вільно, як у небі птах. Мої соловейки, сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Яким воно буде, залежить тільки від вас. Слухайте мудрі поради, переймайте чужий досвід і діліться своїм. Але пам'ятайте головне правило, яке я постійно вам повторювала. Завжди ставтеся до людей так, як хочете, щоб ставилися до вас. У добру путь, дорогі випускники!
Любі дев'ятикласники, я бажаю вам, щоб ваше життя було осяяне і сповнене безкрайніми радостями, безмежним щастям і безтурботними веселощами. Я бажаю вам реалізувати всі свої найзаповітніші мрії та плани. Бажаю вам світлої дороги на шляху до самостійного життя і віри в найкраще майбутнє, особистісного росту і процвітання.
Добрий день, дорогі діти, шановні батьки, колеги, гості. Сьогоднішній день особливий, адже саме сьогодні для нашого 9 класу лунає останній дзвоник. Ми пройшли разом з вами довгий шлях. Були й перемоги, поразки, сміх, сльози, але найголовніше – ви виросли. Ви стали розумнішими, сильнішими, впевненішими. Попереду у вас вибір, але я точно знаю, що кожен з вас знайде свій шлях, бо в кожному з вас є сила і світло, які допоможуть долати будь-які перешкоди. Дякую вам за всі моменти, які ми прожили разом. І окремо спасибі батькам за їхнє терпіння, віру в дітей, підтримку. Дорогі мої, нехай дорога, якою ви йдете, буде світлою, а мрії досяжними. Пам'ятайте, що ви з Донбасу, краю сильних людей, де завжди сходить сонце, тієї землі, яка завжди вміла працювати, мріяти й боротися. Несіть це світло у світ і не забувайте свою рідну школу, друзів, вчителів. З останнім дзвоником, мої сильні, трошки шкідливі, але дуже рідні діти.
Дорогі випускники 9 класу, сьогодні ви стоїте на порозі нових звершень. Перед вами відкриваються безліч можливостей.
Бажаємо вам сміливо йти вперед, вірити у свої сили та досягати омріяних вершин.
Слово від імені учнів 5 та 8 класу для наших дев'ятикласників.
Дев'ятий клас, ви вже такі дорослі. Для нас були ви завжди прикладом в усьому. Бажаю вам долі світлої та Божої опіки. Хай радість завжди буде у вашому домі.
Нехай здійсняться ваші мрії заповітні. Знайдіть свій шлях у цьому світі непростім. І школу рідну ви не забувайте, діти. Ми завжди раді зустрічі з вами тут усім.
Ми пам'ятатимемо ваші настанови, підтримку, що завжди була. І хай життя вам дарує нові змови, щоб доля щедрістю ясною цвіла. Ідіть у світ сміливо, з вірою і мрією.
Нехай знання стануть вашим щитом. Ми проводжаємо вас з любов'ю і надією і чекаємо вас завжди у домі шкільнім.
І настала хвилююча мить. Слово надається випускникам 9 класу.
Шановні вчителі, адміністрації гімназії, дорогі батьки та любі друзі. Сьогодні для нас особливий день. День, коли ми стоїмо на порозі чогось нового, незвіданого, але такого захоплюючого. 9 років. Як швидко пролетів цей час. Здається, лише вчора ми, несміливі першокласники, переступили порог гімназії. Сьогодні ми вже доросліші, мудріші, з багажем знань та спогадів, які залишаться з нами назавжди.
Ця гімназія стала для нас другим домом. Вона навчила нас не лише читати і писати, а й мислити та відстоювати свою думку. Тут ми переживали перші успіхи і розочарування, вчилися долати труднощі та радіти перемогам. Кожен куточок цієї будівлі зберігає частинку наших спогадів. Дякуємо тобі, рідна гімназія, за те, що ти стала нашою колискою знань.
А тепер найщиріші слова подяки хочемо адресувати вам, дорогі наші вчителі. Ви не просто викладачі, ви наші наставники і мудрі порадники. Ваше терпіння і безмежна любов до своєї справи назавжди залишаються в наших серцях. Ми знаємо, що іноді були непослушними, але ви завжди знаходили знайти сили пробачити нас і повірити у наше майбутнє. Низький уклін вам за вашу працю.
І, звичайно, ми не можемо не згадати про наших дорогих батьків. Ваша любов і підтримка були для нас найціннішим скарбом. Дякую вам за терпіння і віру в нас. Ми обіцяємо не зрадити ваших сподівань і стати гордістю нашої родини.
Сьогодні ми прощаємося зі шкільним дитинством, але не з цією школою. Ми йдемо далі у велике життя з вірою у себе. Бажаємо вам, дорогі вчителі, міцного здоров'я та нових творчих ідей. А нашим молодшим друзям успіхів у навчанні та безтурботного шкільного життя. Дякуємо всім. До побачення, рідна гімназія.
А зараз надається слово для привітання директору гімназії Мімі Аліні Сергіївні.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості, від усієї душі вітаю вас цим світлим і водночас дещо сумним святом останнього дзвоника, святом прощання наших випускників зі школою. Сьогодні наші випускники вирушають в доросле життя. Бажаю вам, аби ви цей шлях був щасливим, наповнений гарними починаннями, подіями і досягненнями. Я впевнена, що ви прикладете зусиль і реалізуєте власні таланти, здібності, збудуєте власний успішний життєвий шлях, власну долю, будете гідними творцями свого майбутнього і справжніми патріотами своєї країни. Хочу побажати всім впевненості у власних силах, у завтрашньому дні, невичерпного завзяття в досягненні поставленої мети та здійснення мрій. Я оголошую слова подяки педагогам і батькам. Ви вклали у наших вихованців свою душу, серце, знання. Своєю любов'ю та неповторною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювати найвищі цінності. Бажаю всім вам добра, міцного здоров'я та успіхів. Хай щастить!
За високі досягнення у навчанні похвальним листом нагороджується Коломієць Марія Олександрівна, учениця 5 класу, Корявець Андрій Анатолійович, учень 5 класу, Майло Олексій Миколайович, учень 5 класу, Костюченко Данило Сергійович, учень 5 класу, Азімов Керім Сахібович, учень 5 класу, Дудко Степан Євгенійович, учень 5 класу, Мельник Анастасія Анатолівна, учениця 7 класу, Бойко Данил Олександрович, учень 7 класу, Коломієць Дар'я Олександрівна, учениця 7 класу, Канівець Марія Дмитрівна, учениця 7 класу, Монастирьов Олександр Романович, учень 8 класу.
За активну участь у житті школи, за щоденні зусилля, працю, наполегливість нагороджується Москаленко Вікторія Євгенівна, учениця 1 класу, Носаченка Софія Антонівна, учениця 1 класу, Майло Владислав Миколайович, учень 1 класу, Горошко Родіон Євгенович, учень 2 класу, Недат Аріна Дмитрівна, учениця 2 класу, Шестака Роман Олександрович, учень 2 класу, Скальчук Роман Миколайович, учень 2 класу, Синіговський Дмитро Олександрович, учень 2 класу, Самойленко Марія Сергіївна, учениця 2 класу, Безкровна Анна Віталівна, учениця 3 класу,
Зайцева Софія Вікторівна, учениця 3 класу, Попков Максим Леонідович, учень 3 класу, Тимошенко Богдан Сергійович, учень 3 класу, Солдатенко Уляна Олександрівна, учениця 3 класу, Яковенко Олексій Сергійович, учень 4 класу, Самойленко Олександр Сергійович, учень 4 класу, Лєтова Вероніка Павлівна, учениця 4 класу, Гуков Назарій Михайлович, учень 4 класу, Дудко Степан Євгенійович, учень 5 класу, Майло Олексій Миколайович, учень 5 класу, Корьовець Андрій Анатолійович, учень 5 класу, Зевакіна Анастасія Євгенівна, учениця 6 класу, Тесленко Михайло Олександрович, учень 6 класу, Коломієць Дар'я Олександрівна, учениця 7 класу, Мельник Анастасія Анатолівна, учениця 7 класу, Костюченко Поліна Сергіївна, учениця 7 класу, Богачова Марія Олександрівна, учениця 7 класу, Канівець Марія Дмитрівна, учениця 7 класу, Максименко Кароліна Константинівна, учениця 7 класу, Монастирьов Олександр Романович, учень 8 класу, Старостенко Жанна Сергіївна, учениця 8 класу, Кудінов Ростислав Артемович, учень 8 класу, Морозова Анна Олександрівна, учениця 8 класу, Кара Надія Русланівна, учениця 9 класу, Котова Марія Ігорівна, учениця 9 класу, Компанієць Іван Ігорович, учень 9 класу, Кривенко Маргарита Артемівна, учениця 9 класу, Павлюта Софія Володимирівна, учениця 9 класу, Соломко Данило Дмитрович, учень 9 класу, Портгородецька Єлизавета Олександрівна, учениця 9 класу, Гриненко Анатолій Олексійович, учень 9 класу.
Ось і добігає кінця наше онлайн-свято останнього дзвоника. Цей навчальний рік був непростим, але ми разом подолали всі труднощі.
Бажаємо всім гарних літніх канікул, міцного здоров'я, нових вражень та незабутніх моментів.
До нових зустрічей!